Бойовики звільнили шістьох полонених в обмін на машину харчів. Такий перший результат вчорашньої блокади гуманітарного конвою фонду Рината Ахметова. Бійці добровольчих батальйонів зупинили двадцять дві вантажівки на під'їзді до зони АТО за сімдесят кілометрів від Донецька. Під час перевірки виявили недостовірні дані у супроводжувальних документах. У фонді Ахметова запевняють, що рятують населення Донбасу від голоду, але в добровольчих батальйонах певні, насправді гуманітаркою торгують та годують бойовиків. Відтак фур Ахметова готові пропустити лише в обмін на звільнення полонених. Після тривалих перемовин до Донецька пустили лише одну з двадцяти двох фур. Всередині було двадцять тонн манної крупи.
Наш груз рассчитан, наша еда рассчитана только для мирных жителей. Это дети от рождения до двух лет.
Этот груз идет на питание боевиков. Этот груз, ну, э, минимум этого груза попадает по назначению. Мы вас отпускаем. Это, конечно, не продукты детского питания, но, может быть, это будет предназначено реально для детей.